Сонячна академія, ти і я, академія, ми сім'я, академія, дружня я, академія, сонячна академія, ти і я, академія, ми сім'я, академія, дружня я, академія. Подивись на сонце і відчуй тепло, грай з його промінням, посміхнися і радій. Промінь один має фарби, як життя яскраві. Він навчить нас малювати світ. Ми вчимось передавати почуття на полотні.
Колись лисиця цілими днями бігала лісом і весь час щось вишукувала та винюхувала. І раптом з лисицею щось трапилось. Їй перехотілось працювати. Вона стала байдужа та знеохочена до всього навколо. І навіть красивому зовсім перестала приділяти увагу. Довго думала лисиця, яка лежала під кущем, і вирішила все життя, що залишилося, відлежуватись на травичці, відпочивати і просто нічого не робити. Спочатку відпочинок і справді був веселим та цікавим, тому що лисиця гралась, стрибала і бігала. Але через 2 дні веселощів їй стало набридати, а замість них чомусь з'явилась нудьга. Лисиця все більше і більше вилежувалась та спала. Одного разу побачив лежачу й позіхаючу лисицю їжак, який поспішав кудись зі сміттям, і питає.
Чи, бува, не захворіла ти, руда? Щось ти така млява й байдужа, ще й до того третій день лежиш, відпочиваєш. А давай зі мною разом гарну справу робити, сміття в лісі збирати, щоб наш ліс більш чистим і красивим став.
Ні, їжаче, не хвора я. Просто не хочеться мені працювати. І краса мені твоя не потрібна. А справи добрі і зовсім не цікавлять. Я краще полежу чи посплю.
Он бачиш, лисиця, болото з комарями вдалечині. Раніше на його місці текла ріка з чистою питною водою. Але потім річка вирішила не текти, а відпочивати. Вода в ній застоялась, покрилась рястом і стала брудною смердючою.
А все тому, що річці, як і тобі, перехотілося текти й милуватися лісом, радувати собою тварин. Вирішила вона постояти і довго-довго відпочивати.
Пішов їжак далі, а лисиця, як і раніше, лежала і відпочивала собі. Бігла білка по гілках із шишкою. Побачила лисицю та й каже їй.
Лисице, а давай шишки носити на край лісу і закопувати їх, щоб нові дерева виростали, і наш ліс збагачувався красою та величчю.
Не потрібна мені ваша краса. Я коли сплю, все одно вашу красу не бачу.
Ти часом, лиско, не захворіла?
Ні, не захворіла я. Просто працювати мені не хочеться. Відпочивати набагато легше і краще.
Он бачиш, лисице, обгорілі гілки, що лежать. Колись до нашого лісу туристи завітали та захотіли смачно пообідати. Зібрали гілки для багаття, почали розпалювати, але вогонь не хотів розгоратися. Язички полум'я ледь-ледь пробиралися крізь деревину, але знов згасали, немов їм бракувало сил. Туристи намагалися знову і знову, але вогонь, як ти, захотів не рухатись, а відпочивати й горіти на місці, та поступово згас. Навіть вогню, щоб жити, потрібно з гілки на гілку перебиратися. Усе, щоб жити, повинно рухатись та працювати.
Побігла й білка далі, а лисиця продовжувала лежати і про щось надовго замислилась. Раптом перед самим носом лисиці земля стала ворушитися і шарудіти, а потім з-під землі з'явився кріт.
Скажи, кроте, ти все життя землю риєш, щось копаєш, мабуть, знаєш, що буде, якщо земля трудитися не захоче і відпочивати почне.
Звичайно, знаю. Якщо земля перестане трудитися і допомагати рослинам зростати, то вона потихеньку захворіє, в пісок перетвориться і стане мертвою пустелею, де зовсім, зовсім нічого не росте.
Йой, чи справді я не захворіла? А якщо зі мною також щось потім трапиться, як буває з водою, вогнем і землею? Піду ну я краще до сови. Очі у неї великі, навіть у темряві вона все ними бачить. Може, у мене якусь хворобу знайде.
Вирушила лисиця до сови, прийшла до неї і каже.
Здрастуй, сово. Кажуть, ти багато бачиш і знаєш. Підкажи, чому їжак та білка мене хворою вважають. І подивись, може, мене якусь хворобу знайдеш, бо працювати зовсім не хочеться.
Сова уважно оглянула лисицю від хвоста до вух і говорить їй.
Ти, лисице, красу в роботі розівчилася бачити. Ось серце у тебе й стало потроху згасати й холонути.
А що ж мені робити, щоб серце перестало згасати і знову запалало?
Тільки одні ліки є – це знайти цілющу роботу, що своєю красою лікує.
А як же мені відрізнити цілющу роботу від звичайної?
У цілющій роботі багато краси, тому вона так сподобається твоєму серцю, що воно співатиме від радості й щастя, а втома відчуватися не буде.
Віддячивши сові за мудру пораду, лисиця пішла шукати цілющу роботу. Довго вона ходила і бродила по лісам і полям, аж поки не побачила одне озеро, що висихає. Води в озері з кожним спекотним днем ставало все менше й менше, а на самісінькому дні залишалися лежати й повільно гинути безпорадні рибки. Вони задихалися, смикали хвостами, відкривали роти, намагаючись ковтнути води, але нічого не могли зробити. І раптом лисиця відчула серцем, що рибок потрібно обов'язково рятувати. Вона стала обережно переносити рибок у струмок, що протікав неподалік. Ця дуже важлива і потрібна робота їй одразу ж сподобалась. Від цієї роботи з'явились радість і щастя на душі, втома не відчувалась і не помічалась. Та весь час танцювати хотілося.
Через кілька днів озеро зовсім висохло, але рибки були вже врятовані і хлюпалися у струмку. А лисиця зрозуміла, що красива та корисна справа задля інших дійсно зцілює, як хороші ліки, і може приносити багато радості й щастя. Хочете вірте, а хочете ні. Але з тих пір, як лисиця навчилась знаходити красу у різній роботі, вона дуже змінилась.
Дивно й незрозуміло, що з нашою лисицею сталося.
І звідки в неї стільки сил, щоб безупинно працювати?
І радісною при цьому лишатись.
І тільки одна сова знала таємницю краси, завдяки якій серце лисиці одужало і стало гарячим.
Сонячна академія, ти і я, академія, ми сім'я, академія, дружня я, академія, сонячна академія, ти і я, академія, ми сім'я, академія, дружня я, академія. Подивись на сонце і відчуй тепло, грай з його промінням, посміхнися і радій. Промінь один має фарби, як життя яскраві. Він навчить нас малювати світ. Ми вчимось передавати почуття на полотні.